Щоденник ДДА, 6 вересня. Залежності. Багато дорослих дітей приходять у ДДА і знаходять одужання. Але є й ті, хто спочатку добре справляється, а потім зривається в залежності. Наркотики, алкоголь, їжа, азартні ігри або компульсивні витрати. Велика червона книга, сторінка 69. Почавши відвідувати збори ДДА, ми, можливо, чули слова, які викликали біль, розгубленість і надію, заплутану суміш емоцій. Після довгого життя в ступорі такий новий хаос всередині багато хто з нас сприймав як загрозу. Можливо, нам було важко слухати розповіді інших людей. Вони викликали біль, який здавався нестерпним. Можливо, невдовзі ми не змогли знайти час, щоб піти на зібрання. Ми могли звернутися до такого старого друга, як алкоголь, їжа, наркотики, телебачення або інша поведінка, яка заглушає біль, щоб заспокоїти пробуджені думки і почуття. Але щось змінилося. Вживання цих речей вже не діяло як раніше, тому що тепер ми знали, що є кращий спосіб. Розгублені і самотні, ми повернулися на збори. Ми визнали, що коли просто сиділи і слухали, нам було важко, оскільки нахлинуло стільки почуттів, і це було страшно. Друзі сказали нам, що ми не самі, і що перед тим, як полегшає, іноді буває погіршення. Вони обіцяли, що якщо ми будемо продовжувати повертатися на збори, ділитися про себе, слухати і працювати за програмою, нам стане краще. І вони були праві. З керівною вищою силою ми знаходимо всередині відповіді, коли починаємо довіряти собі і внутрішньому люблячому батькові. Нарешті ми розуміємо, як втішати свою внутрішню дитину. Сьогодні, якщо стане важко, я сяду, подихаю і звернуся до сили і мудрості програми. Я буду пам'ятати про те, що я не самотній.